Привіт, друзі! І сьогодні я вам пропоную знайомство з курортним містом, містом Порт, яке розташоване на узбережжі Аргентинського моря. І знаходиться воно в південно-східній частині провінції Буенос-Айрес. Це місто Мар-дель-Плата, тобто Срібне море. Прибули ми сюди із Буенос-Айреса, звідки виїжджали ще за темна. Так як дорога від аргентинської столиці до цього міста складає трохи більше як 400 кілометрів. А це майже 5 годин шляху. Ну і перша наша зупиночка на заправці біля не то містечка, не то села Дженераль Гульдо, тобто якогось там генерала. Правильно вимовляти Дженераль Гвідо, і він не якийсь там генерал. Томас Гвідо – активний учасник війни за незалежність Аргентини. У подальшому дипломат та політик. Заправивши автомобіль пальним, а себе кавою, будемо їхати далі. До Мар-дель-Плата ми прибули близько 9 ранку. Місто зустріло нас сірою, похмурою, зимовою погодою. Мар-дель-Плата – це головне місто, розташоване у межах прибережного туристичного коридору провінції Буенос-Айрес на березі Аргентинського моря. Воно є одним із найважливіших туристичних центрів країни і приймає приблизно від 2 до 3 мільйонів відвідувачів протягом кожного літнього сезону, що спричиняє неабиякий стрибок у кількості жителів, яка в екстремальних випадках зростає вдвічі, а то й втричі. При цьому туристична інфраструктура міста повністю готова до прийому такої величезної хвилі відвідувачів. Мало того, на додаток до літньої пропозиції так звана перлина Атлантики або аргентинський Біаріц, так його називають через помітну схожість з цим французьким містом, має різноманітну пропозицію поза сезоном. Це спортивний та екологічний туризм, різноманітні пригоди, риболовля, культурні події. Це лише декілька з тих альтернатив, які місто пропонує своїм відвідувачам. Окрім цього, туристи можуть познайомитися з дуже цікавою історичною та природньою спадщиною. У Мар-дель-Плата є близько 57 тисяч готельних номерів.
Різних за своїми характеристиками, відповідно до смаків, вподобань, ну і, звичайно, гаманця. На додаток тут є близько 1600 гастрономічних закладів з різними послугами відповідно до попиту. Для нічних розваг тут є більше 150 закладів, таких як бари, дискотеки, паби, нічні клуби тощо. Ще одне місце, яке повне у любу пору року, літом, звичайно, ще більше, це казіно «Централь». А ще тут багато різноманітних бінго. Бінго дель Пуерта, Бінго дель Сол, Бінго дель Мар, Бінго Педестріан і т.д. Перед тим, як дістатися до самого цікавого, що тут можна побачити взимку, я вам коротенько розкажу історію цього міста. Під своєю нинішньою назвою воно було засноване, а точніше зареєстроване, 10 лютого 1874 року. І зробив це Патрісія Перальта Рамос на території ранчо, яким він володів. На базі другої із трьох вимерлих єзуїтських місій Ла-Пампи, які були засновані у другій половині 18 століття. А корінними народами, які кочували територію сучасної Мар-дель-Плата до приходу європейців, були пампаси, хети, туельчі та племена мапуче. Першим європейським дослідником, який відкрив цю територію, був усім відомий португальський мореплавець Фернан Магеллан, який був на службі у Іспанської імперії під час своєї першої навколосвітньої подорожі у 1519 році. Він також був першим європейцем, який пройшовся цим узбережжям. Місцеві кажуть, що нога знаменитого португальського мореплавця ступила саме у тому місці, де зараз знаходиться пляж Пунта Моготес. Дещо пізніше англійський капер Френсіс Дрейк вперше в картографії того часу описав те, що нині є мисом Корієнтес, під час своєї навколосвітньої подорожі у 1578 році, охрестивши це місце як мис Лобос через існування морських левів на його пляжах. Чомусь у той час морські леви називалися морськими вовками, тому й Лобос. І нарешті іспанець Хуан де Грай описав це місце як дуже галантне узбережжя, коли він досліджував регіон на суші у 1581 році.
Це сталося через рік після заснування міста Святої Трійці та порту Санта-Марія-дель-Буен-Айре, тобто сучасного Буенос-Айресу. Першими європейцями, які оселилися у цьому місті, були монахи Ісус Хосе Кардіель, Матіас Стробель та Томас Фолькнер, які у 1746 році заснували уже згадувану другу з трьох єзуїтських місій Пампи. Скорочено вона називалася Нуестра Сеньора дель Піляр де Пуельшес. А продовження звучить так, що прилягає до лагуни Лас Кабрільяс, лагуни де Лос Падрес. Любили тодішні іспанці в назві міста описати все, що є навколо. Пізніше місія містила майже 500 осіб, але у якийсь час її довелося покинути через раптову ворожість групи туельчів на чолі із вождем Кангаполем. У 19 столітті, а саме у 1856 році, нові переселенці європейського походження оселилися у цьому районі. Причиною стало розширення торгівельних відносин з Бразилією та встановлення заводу з виробництва солі для яловичини, яким керував португалець, колишній консул у Буенос-Айресі, Хосе Коельйо де Майреллес. Через присутність морських левів прибережну територію називали Ла Лобрейра Гранде, тоді як рівнина була вкрита колючим чагарником, відомим як Курро. А ось і вони, винуватці усіх тих назв. Кабо де Лобос, Ла Робрейра Гранде і ще багато усіляких пов'язаних із морськими левами, яких тут називають морськими вовками. Регіон, де сьогодні розташовано місто Мар-дель-Плата, має прибережний фронт на Аргентинському морі, що на південно-західній частині Атлантичного океану, який історично був центром численних колоній морських левів. Ні, ну ви лишень погляньте на цього красунчика, як він позує. Так от, тут жили два види ластоногих: американський морський лев та морський котик, або як його ще називають, південноамериканський морський котик. У кінці 19-го, на початку 20-го століття ці колонії активно нищились людиною. Спочатку для добування шкіри, м'яса та жиру, а зрештою для простого спортивного полювання. Тож вони практично зникли з цієї території.
Тут майже посеред міста знаходиться дуже активний морський порт, де працюють понад 400 суден. Особливо відомим він є тому, що цей порт є найбільшим місцем вивантаження рибних продуктів в Україні. Також він є і великим зерновим портом. Морські леви, які мігрували через прибережні води, спочатку цікавилися рибальськими човнами. Вони пливли за ними і залюбки підбирали відходи риболовецького промислу. Пізніше, все частіше і частіше, тварини почали заходити і у порт. А у 60-х роках минулого століття деякі групи почали тут осідати назавжди. Їхня присутність ставала все більш і більш поширеною. Люди почали до них звикати. Кількість ластоногих почала зростати, оскільки відходи риболовецького промислу були для них постійним джерелом харчування. І це харчування було дуже легко отримати. Вони тепер стали постійними гостями порту і залишались тут цілодобово, блукаючи та відвідуючи усі сектори, як водні, так і наземні. Їх часто можна було зустріти на палубах рибальських човнів, кораблів, у доках, у портових робочих зонах. Вони також вступали в конфлікти з портовими працівниками та рибалками, що призводило, на жаль, до побиття тварин, часом каліцтва, а інколи і вбивства. І ось на початку 80-х років ХХ століття було створено Фундасьйон Фауна Аргентина, яка згодом стала загальновизнаною установою. Ця громадська організація приклала особливих зусиль для збереження фауни морського узбережжя та самого морського порту Мар-дель-Плата. Враховуючи зростання активності порту, у січні 2002 року регіональний портовий консорціум виділив цілий сектор портової інфраструктури для колонії морських левів. Це місце йде уздовж південного хвилерізу. Тут було облаштовано паркінг та побудували будівлю для інтерпретаційного центру із зоною для вчених та волонтерів, які допомагають морським левам. Довжина нової локації для тварин становить близько 350 метрів, а ширина 40. Вона має ступінчату орографію з найвищим рівнем на висоті відвідувачів, а найнижчий рівень – це м'який та широкий пляж.
Закінчується пірс оглядовим майданчиком, з якого можна спостерігати і за левами, і за морем, і за містом, за людьми, які прийшли поспостерігати за цим самим. Тут дуже свіже та насичене морем повітря. І тут розумієш, чому Буенос-Айрес називається саме Буенос-Айрес, хоч він і за 400 кілометрів звідси. Адже в перекладі буквально це означає добре або хороше повітря. А ще тут на пірсі встановлено монумент святому Сальвадору, покровителю рибалок. Тут же біля підніжжя патрона рибаків знаходиться невеличкий спонтанний рибний ринок. Тут ми купили баночку анчоусів домашнього приготування.
2700 medio kilo.
1700 аргентинських песо за пів кілограма. Це 3,5 американських долари. В Україні ж 100 грам коштує 200 гривень, а це більше 5 доларів. Ціни у Аргентині вкотре приємно дивують. А ціни на морепродукти просто радують. І у цьому я переконаюся ще не раз, будучи тут у Мар-дель-Плата. Усе тут дуже цікаво та добре, але є одне але. Усім навколишнім краєвидам не вистачало сонячного світла. Якби ще була ясна погода, усе це виглядало б ще більш яскравіше та насиченіше. Але завжди якесь якби, якби. Завжди нам людям чогось не вистачає. Ну от здається, то ж добре. Ні, хочеться, щоб було ще краще. Але ж, пригадавши давню народну мудрість, що у природи немає поганої погоди, задовольнилися тим, що маємо. Та й на що нарікати, дощу ж нема, і слава Богу. А як ми в'їхали в місто, він був. І ми думали, що він нам спортить увесь уікенд. Але, дякувати Богу, попри хмарність, дощ закінчився. Отож, давайте повернемося у порт та до морських левів. Як я вже казав, ці ластоногі тварини нахабно та безцеремонно окуповують любі території, які їм прийшлися до вподоби, не зважаючи ні на що. Це ще півбіди, коли вони тут біля води вилазять на причали, на лавки, на східці, залазять в сміттєві контейнери. Вони запросто можуть розлягтися на тротуарі і, мало того, ще й розвалитися посеред проїжджої частини.
У рибальському порту, майже біля самого причалу, стоїть ще одна святиня. Це статуя Святої Марії де ла Скала. Велика місцева рибальська громада має велику віру та шану до своєї улюбленої діви. І щоразу, відчалюючи від берега у відкрите море, кожен рибалка довіряє себе та свою душу їй. Ну а внизу на причалі ті самі персонажі. Вони стали невід'ємною частиною порту зі своїми постійними скандалами, сварками, гарчаннями та риканнями. Справа у тому, що ця колонія має непродуктивний характер і складається майже виключно із чоловічих особин. Це пояснюється тим, що вид має систему відтворення гаремного типу. Великі та сильні самці середнього віку, так звані султани, формують групу самок у середньому 9, які у подальшому будуть паруватися тільки з ним, і їх буде стільки, скільки він зможе захистити. Це й породжує надлишок самців, як старих травмованих, так і молодих, які чекають завершення статевого дозрівання та завершення свого фізичного розвитку, щоб оспорити своє право на копуляцію. А ще вистачає тих, які досягли відповідного віку, але які з різних причин виявилися неефективними у створенні власного гарему. Цей унікальний заповідник можна відвідати двома шляхами. Морем під час екскурсій, які, використовуючи пасажирські човни, що відправляються з місцевого порту, здійснюють тури вздовж узбережжя Мар-дель-Плата, які зупиняються перед колонією морських левів, щоб туристи могли спостерігати та сфотографувати цих тварин. Інший шлях по суші – це той, яким скористалися ми. Уздовж проспекту Мартінеса де Ос можна заїхати до самісінького носу хвилерізу, де ми щойно побували. До речі, проїзд цим маршрутом безкоштовний цілий рік. І він ідеально підходить для розважальних прогулянок як доповнення до відвідування порту. А цього поважного дядечка звати Годзіла. І з ним нас познайомив ось цей чоловік.
У його обов'язки входить заганяти морських левів у воду з важливих портових та туристичних зон. Коли їх стає занадто багато або коли вони своєю присутністю створюють якусь небезпеку для туристів та для відвідувачів. <laughs> Але як же нелегко його здвинути з місця! Дивлячись на це, мені пригадались слова Корнія Чуковського: «Ой, нелегка я тая робота, із болота тягти бегемота». Але погляньте, якось він таки вмовив піднятися цього велетня і почалапати до сходів. Хоча видно, як йому цього не хочеться. Пердить. Що, малий, зігнали тебе, не хочеш? Мішаєш ти тут всім.
Godzilla se llama.
Godzilla.
О, у цей момент ми й взнали, що цей хлопчина зветься Годзілою. А ось в обов'язки цього чоловіка, як я вже казав, входить зганяти занадто обнаглівших тварин у воду. Йому за це платить Федерація рибалок. Справа у тім, що побічною проблемою між рибаками та морськими левами є те, що якщо за ними не наглядати, то тварини використовують рибальські човни як зони відпочинку. І окрім того, що вони їх забруднюють своїми фекаліями, а смердять вони не по-дєцьки, вони ще й серйозно пошкоджують рибальські сіті, при цьому самі ж наражаючись на різноманітні поранення. Отож, незважаючи на те, що полювання на морських левів у регіоні Мар-дель-Плата давно припинені, тварини страждають від негативної взаємодії з усіма видами рибальства. Їх також, м'яко кажучи, зневажають деякі рибалки. Особливо ті, хто використовує зяброві сіті для лову акул та горбулів. Оскільки леви запросто їх можуть запутати та ще й з'їсти частину їхнього улову. Нерідко леви гинуть під час вилову риби різноманітними донними та пелагічними тралами. Також вони страждають від того, що їм не вистачає здобичі, яку вони зазвичай ловлять. О, а цей хлопчина знов пішов у свій звичний танок. І це що, так цілий день? Да, йому не позаздриш. Весела робота. Це ж він тільки недавно зганяв їх з причалу у воду. А вони мало того, що повилазили знову на причал, так ще й східцями піднялися на тротуар і на проїжджу частину. Чому там не встановлять якийсь бар'єр? Але як тоді людям ходити?
Ну, а це гляньте, ну прямо артист, позер. Вмостився собі на подіумі біля китового хребця, який, до речі, в два рази більший за нього. Задер собі писок догори, ніби закликаючи: фотографуйтеся та знімайтеся зі мною. Ось який він є. Ну окей, ну як же ж було не відреагувати на його заклики? Причому поводив він себе дуже смирно, але коли аж занадто з ним фамільярничати, то гарчав. Тут таки у порту є дуже багато магазинчиків, які продають найрізноманітніші продукти риболовецького промислу. Чого тут тільки немає. Риба, молюски, краби, раки, осьміноги. Є якісь такі потвори, які я взагалі вперше в житті бачив, і мене здивувало, що їх навіть можна їсти. Тут, окрім свіжої риби, є вялена, солена, печена, копчена, смажена, маринована. Коротше кажучи, голодним сюди краще не заходити. Отож, щоб не нажертися чого попало, ми й пішли знайти якийсь файний рибний ресторан. Але про те, що ми знайшли, чим нас там пригощали і скільки це все коштувало, я вже розкажу у наступній частині. А щоб не пропустити цю наступну частину, обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви ще не встигли цього зробити. Та поставте лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобалось. Ну а наразі я бажаю вам усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу! Слава Україні!